З вами Creappe_game. І сьогодні ми будемо знімати трансляцію про моєго кролика. Його звати Фокс. Так, я не знаю, що я тут буду ще робити. Ну, він у мене класний кролик. Ну, в принципі, він ось такий, він дуже-дуже-дуже любить все лизати. Всіх вообще. Сейчас даже він лиже мою руку. І я буду снимать свого кролика, що він буде робити. Сейчас він сидить. Ось я вам покажу, корм є, є отака косточка. Ну, і ще він дуже любить гризти. Все гризти. У нього даже корм ось, в принципі, такий. Такий корм. Ну, твердий, да. Він ще бореться, щоб не забирали. А, і ще недавно його укусив клещ за глаз. В глаз, в принципі, ми сходили до врача, і нам приписали каплі. Каплі. Ось чуть-чуть красний у нього глаз із-за цього. Ми йому каплі капаємо. Да. І ще у нього є ось вода, водиця. І ще є все трава. Це теж він траву їсить, но їсть. Но йому більше нравится цьому такому кролику, нравится ось тверді штучки. Ну, сжата трава. Да. Він важить кіло 800. Да. Ну, це я міряв десь, наверно, 20 днів назад. Сейчас він, наверно, вже більший. Да, раніше він, коли був маленький, йому сейчас вроде год. Не, йому год даже, год і місяць. Один год і один місяць. Да. Ну, по крайней мере, як ми його купили, год і місяць. Да. Він ще дуже любить ось під стол залізати. Під стол ось любить дуже залізати. Ось. Такий кролик. І отуда ховатися. Отуда. Він постійно це лиже мене, лиже. Да, йому, наверное, сейчас год і 2 місяці, но ми його купили. Ну, десь так. Ми його купили, наверное, чуть-чуть менше. Ось. О. Да, він ось гризе косточку таку. Він її, звісно, почти не гриз. Тут він дуже мало погриз її.
Дуже мало. Що ти підбираєшся ззаді? Що ти хочеш? Що? Що? Ще він дуже любить запригувати ось на кровать. На кроваті у нас. Бачите? Запригує. На кроваті ось у нас таке, звісно, капець. Ось що, щоб ви понімали, я говорив вам, то, що він гризе ковёр, і він його отак от погриз. Отак от. Він. Фоксик, ну що там? А, кстати, його звати Фокс. Він раніше, прикиньте, згриз отакий ковёр. Отакий. Він був отакий повністю. Повністю отакий. Він дивіться, який великий. Він дуже великий. І він згриз його просто. Ось тут дирки. Капець, він дуже любить. Вон, дивись. Він дуже любить все гризти і лизати. Особливо всіх. Да. Всіх лизать любить. Все. Да, і не тільки. Все, ми застилаємо таким одеялом. Ну він навіть його гризе. Все, дирка, все, дирка повністю. Все, ще тут десь під ковром теж тут дирки. Все. Все, все, дирка, дирка. Капець. Да. Дирки. Дуже багато дирок. А, і ще він лоток. У нього тут лоток знаходиться ось. Ось лоток знаходиться. І. Да. І все він спить, <laughs> можна сказати. Він любить в цю позу дуже лягати. Як це странно звучало. Дуже любить лягати. І він ще все животик. В принципі. Ноги він отак от робить. А, кстати, і він ще, якщо його. Фоксик, Фоксик, подожди. І ще, якщо його. Сейчас все на кровать. Якщо його так от положить, то він дуже сильно б'ється ногами. Дуже сильно. Б'ється ногами, да. А, що я говорив за кліща у нього тут в глазику, то він, в принципі, він раніше був дуже ось, о, дуже великий, ну, ну, така штучка велика, ну, зараз йому прописали каплі, і він, ну, більш-менш нормально, що йому прописали каплі. І, ну, з ним, о, і ще він дуже любить копати. Копати він вообще прям, ну, да. А, і ще він странно, но випиває отаку от воду за, знаєте, стільки? За десь примерно, не знаю. Ну, за день, може, чуть-чуть, конечно, більше. Все, на лоток він сів. Все.
Такий. Такий. І ще він странно, но я не знаю як. Вообще, ну він залізає ось отсюда, така стінка, і він залізає отсюда сюди. І він, короче, дуже, він даже, короче, він дуже скакать, прям скакає, короче. Дуже. А, ще странно чого. Ну, странно, но він їсть какашки свої. І потім він воняє какашками. Да. Ну, я не знаю, зачем він це робить. <laughs> Він воняє какашками потім. Да, і ще ви мене, якщо, ну, короче, ви мене спитаєте, що тут от робить оця, от, оце, то це він сюди залізає, ось, і там, короче, ну, під кровать залізає постійно, і це капець вообще. І він там сидить, може сидіти часами просто. Дивись, ну що ти питаєш? Він може там сидіти часами і не вилазить. Він один раз так ой, заліз, короче, і він десь не вилізав час. Ми його навіть питались поймати, але він не вилізав. Ось я не знаю чого. Я замітив. Все якесь жовте. Якась жовта фігня. Не знаю, може це він напісяв, в принципі. Но, може і ні. Це така жирна жопа. Да, Фоксик? Жирна жопа. Жирна, жирна жопа. Така. Така жирна жопа. Жирна, жирна, капець. Він кіло 800 важить, кіло 800. Він, ну, я читав, короче, те, що він важить вообще, ну, кролики важать нормально десь кіло 600. Ну, тут він кіло 800. Я не знаю, може, йому менше чуть-чуть корма давати. Я не знаю, може, йому менше корма давати. Ну, все, він такий. Ну, ми його, ну, ми мінімально, коли він такий зрослий вже був, то ми його, напевно, мінімально він важив кіло 500. Ну, коли він такий взросленький був, кіло 500. Отак спочатку, прям спочатку, він важив кіло Наверно, 1 кілограм, даже менше, 800 грам десь, капець. Да, і він любить себе лизати, ну, як і всі остальні собаки, коти, кролики, ще не знаю хто. У мене ще живе мишка, яка вже умерла. І ще живе хомяк, він ще живий. І дуже великий акваріум. Да. Великий акваріум, там рибки всякі, раки, креветки. Ну, я, короче, не знаю. Все, ну все. Я вам говорив, що він любить туди залізати. Любить туди залізати. І потім отсюда. І там, короче, я його не можу взяти. Любить туди залізати чогось. Все видно, що ти? І він дуже любить, коли його гладять. Як і всі остальні. О, опять сейчас ліг. Бачите? Ноги так. У нього ноги капець. От на передніх лапах у нього дуже шерсть м'яка, а на задніх прям дуже тверда шерсть. Ще у нього є такий маленький хвостик. Да. А його звать Фокс. Фокс його звать, потому що ну, Фокс це по-англійськи лисиця, наверно. Наверно, лисиця, а він рижий. Рижий, як лисиця. Ну, може, зараз він не такий рижий, але раніше він був прям капець рижим. Він прям був рижим. А, і ще раніше у нього тут було пятнышко. Біле, короче, пятнышко. Ну, воно пропало. Наверно, шерсть. Ну, він взросліше став. І шерсть цей. Шерсть, наверно. Ти-ти-ти. Шерсть, наверно, короче, якось заросла. Да. Шерсть, наверно, заросла. І все він. Да. Опять ліг. Все, у нього такі уши. Ну, кстати, я всегда малював на малюнках уши, ну, розові, і сейчас вони теж розові. Ось. Ну, прям там вены даже видно. Да. Прям вены видно. Що він такий, він все, сейчас корм, наверное, буде їсти. Ні? Фокс, будеш корм? Опять ліг. Ну, саме чаще він, наверное, лягає отут от, потім отут от. Дальше. Дальше оту, отам от возле лотка, даже на лотки один раз ліг. Це дуже рідко. Раніше він просто питався травою. Ну, зараз ми йому купили. А, і коли йому давали вкусняшку за те, що він щось зробить, там покрутиться, там іще щось. Ну, і зараз це все вкусняшка. Да. А раніше це достиження для нього було. Прям, прям, да.
Сейчас я дам йому корм і покажу трюки, які ми навчились з ним, да? Да, Фокс? Дивись, дивись. Короче, я йому даю кормішку за те, що він, знаєте що? То, що він покрутись, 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 Ні. Не до мене, Ах ти, знаєш, де корм. Ні, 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 Фокс, ні, ні, нельзя, нельзя. Ні, я сховав, все, все, нема. Покрутись. Ні, Фокс, Фокс. Ні. Фоксик. Покрутись. Бачиш, бачиш. Хоч, хоч. Хоч, покрутись. О, бачите, покрутився. Ще ми з ним учимо трюк. Це лапу. Лапу дай. Дай лапу. Дай лапу. Лапу дай. О, молодець, лапу дав. Да, лапу. Фокс. Фокс, що ти? Що ти на мене? Що, що, що? Ні, ні, Фокс, ні. Так просто нельзя. Ну, це вкусняшка. Ні. Фокс, ні. Фокс, ні. Це вкусняшка. Нельзя її просто так їсти. Ай, з'їв, не замітив. Ладно. І ще він може робити так, то що так от підставляємо руку, і він скаче через неї. Но це дуже-дуже. Ну, це не завжди робить. Ладно, на тобі безплатний корм. Він не завжди це робить. Ну, ми його учимо трюки, в принципі. Фокс, я розказував, чого його звали Фокс, тому що він рижий, як лисиця, а Фокс по-англійськи це лисиця. Да, логіка. Ще у мене була мишка і як ото, хомяка, хомяк. І його звали Кокос, не знаю чого. Ну, він похожий на кокос. І Рисінка, що вона біла, а рис білий. Така ім'я у нас, імена у нас такі сочетаемі. Все, ще раз покажу кліща зліз. Бачите, який красный вообще глаз. Он тоже кров, наверное, не? Короче, красный все глаз. Ми йому капаємо ще ці каплі. Да. Дуже сложно йому капать каплі. Вообще, да. Ну і раніше воно прям це место було таким прям великим. А зараз воно, ну, маленьке. Раніше воно було прям великим. Да, і ось видно даже вени ось. Не, Фокс, Фокс, вени. Все, вени видно. Все ушко.
Я постійно малював уши цим розовим. Ну і це правда оказалось, що у нього розові уши. Та Фокс, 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 Фоксик, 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 Фоксик. Ну що ти? Так, пошли, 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 Фокс. Пошли, Фокс, Фокс, стой. Все. Все, Фокс. Все, Фокс, Фокс. Фоксик, Фоксик. Що ти за мною бігаєш? А? Так. О боже, що така мутна камера? Що він погриз все, ковёр ось. Просто, ну, я не знаю, що він так любить гризти, копати, все ламати. Він сьогодні взагалі бешеный якийсь був. Все. Погриз цей ковёр. Він був повністю отакий. Він був. Він це все ковёр був. А зараз він такий. Все такий. Ну, ось от дыра огроменна. З другої сторони, вообще тут якісь обгризки. Якісь обгризки. Все, дирки. Ну да, він чогось дуже любить копати, все ламати. Як лежить. Капець, Фокс. Ти, конечно, любиш лежать. Фоксик. Любиш лежать? Любиш? Капець у нього красный глаз. Капець красный глаз. Все, як вам говорив, що в мене є рибки ось. Рибка вона. Такий акваріум. І ще є отакий акваріум. Тут він уже з прибамбахами якимись. Ось шипить. Да. А Фоксі нічого не надо. Ось все собі. Хопа, еда есть, все есть. Все, еда есть. Вода есть. Погризти є що. Тільки він вообще, я не знаю, ми йому купили оце. Ну він вместо цього гризе ковёр. Ну, якийсь наглий кролик. Вместо цього він їсть ковёр. Він їсть ковёр вместо цього. Я не знаю, ну він наглий, капець. Да, Фокс, ти наглий? Ти наглий. Фокс. Ну ти наглий. Да? Все, хватит, хватит. Тю-тю-тю. Ти мій. Що ти, що ти? Що ти, що ти, що ти? Що ти? Все, глаз. Красне щось. Кстати, ну, клеща вытащил. Капець, я вообще не понимаю, як клещ був в глазу. Хоча у мене клещ був на животі, не знаю, чого він там аж був на животі. А у нього на глазу. Я даже не знаю, що худше. Наверно, на глазику. Цьому глазику. Наверное, лучше на глазику даже. Да.
Фоксик. От покажи, які ти вмієш команди. Покажи. Він вміє крутитися, ну, я йому так от показую, він крутиться за вкусняшку. Ну, він такий обжора, кіло 800, капець. Такий обжирунчик, кіло 800. Це вообще, ну, Фоксик, Фокс. Фоксик рижий і фокс по-англійськи це лисиця. А лисиця ж рижі. Да, Фоксик. Лисиця ж рижий. І ти теж рижий. Ну, пятнышко. А, ну все. Раніше тут було пятнышко біле. Шерстю, наверное, заросло. А тепер все тут. От. Тут. От. Да. Лапка у нього тут дуже м'яка шерсть, а тут дуже тверда шерсть. Фокс, чого? Ну, що? Ну, капець. І ще, коли він злиться, він тупає ногами. Прям дуже сильно тупає ногами. Прям так от, наверное. Тупає ногами. І він вообще, коли злиться, він буває мукає, а буває так тупає ногами. Так. А мукає він. Ні, щось, ну, щось похоже. Щось таке похоже. Так от він тупає, капець. Він так задовбав уже тупать. Фоксик. Ну, капець. А ну-ка, Фоксик, Фоксик. Опа. Сейчас, подождите. Фоксик, тихо, тише. Ай, Фокс. Фоксик, Фоксик. Фоксик, ти шо? Фоксик, Фоксик, ти що таке? Ти що? Ладно, уже будем заканчивать, наверное, стрим. Фокс уже бешеный, как и всегда. Ну, всем удачи и всем пока. Надо буде выучить. Ладно. Пока.